Графіки відключень електроенергії. Як зрозуміти, коли буде заживлена ваша оселя і наскільки? Які із засобів оповіщення про відключення електрики найоперативніші? Про це будемо говорити із гостею нашої студії, а це речниця АТ «Чернігівобленерго» Катерина Дроздова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отож, Катерино, давайте розберемось, які графіки відключень діють на Чернігівщині станом на сьогодні. Ну, я не кажу конкретно про теперішній час, а загалом. Які є графіки відключень, які втратили свою, можливо, актуальність, а які продовжують діяти, можливо, в іншій якійсь формі.
Ну, почну з того, що, мабуть, про графіки наші споживачі дізнались, скажімо так, фактично, це вже з початком повномасштабного вторгнення, хоча для енергетиків це не якась там новина, це не щось нове. Щороку графіки складалися усі, які в нас задіяні зараз. Це і графіки погодинних відключень, і графіки аварійних відключень, і спеціальні графіки аварійних відключень, і графіки обмеження потужності. Складалися вони завжди на той випадок, якщо раптом трапиться якась аварія у мережі і потрібно буде якось обмежити електропостачання. Однак, оскільки вони не застосовувалися, то мало хто якось про них задумувався, мало хто розумів, що це таке. І лише в двадцять другому році наші споживачі от стикнулися з усіма цими видами графіків, тому що дійсно останнім часом ми особливо часто спостерігаємо, що вони не просто діють, а ще й накладаються один на один. Протягом останнього тижня у нас одночасно могли діяти і графіки погодинних відключень, і графіки аварійних відключень, і спеціальні графіки аварійних відключень. Чим вони відрізняються? Ну, найперше, це найнаболіле наше, це графік погодинних відключень. Це, можна сказати, ті планові відключення, як ми їх називаємо. Дійсно, плануються вони з вечора на наступний день, коли НЕК «Укренерго», як оператор системи передачі, надає певні обсяги обмеження, враховуючи те, які можливості будуть надати електроенергію там на наступний день. Одначе, як бачимо, протягом дня вони можуть змінюватись в залежності від того, яка ситуація в енергосистемі. Останнім часом вони у нас дійсно дуже жорсткі, тому що задіюється інколи навіть понад, одночасно понад три із шести черг графіків погодинних відключень. Одразу хочу, мабуть, відповісти на <laughs> найбільш поширене запитання, хто складає ці графіки. Тому що раніше у нас графіки трохи відрізнялися в нашій області конкретно від тих, які є зараз. Чому так?
В нашій області відрізнялися від інших областей?
Звичайно, поясню чому.
Угу.
Тому що до шістнадцятого грудня минулого дві тисячі двадцять четвертого року складанням графіків погодинних відключень займались виключно оператори системи розподілу. Тобто кожен оператор системи розподілу, виходячи з того, що більше, скажімо так, більше потрібно його споживачам, складав ці графіки. А вони Відрізнялися в різних областях. Чому? Тому що, от, наприклад, скажу конкретно за нашу область. Ми навіть свого часу проводили опитування в Телеграмі і запитували у людей, що вони хочуть. Чи вони хочуть, щоб графіки були от суперрівномірними, одначе тоді ми їх не зможемо їм прогнозувати там на тиждень, там на, на кілька днів, на тиждень наперед. Чи вони хочуть, щоб це були прогнозовані графіки? І от наші споживачі обрали, що їм зручніше, якщо це графіки розроблені на тиждень, і вони можуть якось там прогнозувати свою життєдіяльність, свою роботу. Ми їх складали саме таким чином. Якщо пам'ятають наші споживачі, то ще буквально там півтора року назад вони в нас могли складатися із таких квадратиків, які означали там гарантоване електропостачання, можливе електропостачання і години відключень.
Ми про це говорили в наших етерах, але після того графіки змінили свою форму, стали уніфікованими для своєї для країни загалом.
Змінилися. Так. І, і от зараз дійсно виникає таке питання, НЕК «Укренерго» говорить споживачам, що складають графіки оператори системи розподілу, і це повністю їхня відповідальність. Одначе хочемо нагадати, що з грудня дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо графіки уніфіковані, яких ми маємо дотримуватися. Однак це не означає, що ми їх використовуємо от прямо сто відсотків в тому вигляді, які вони є. Графік уніфікований – це така собі, можна сказати, заготовка, яку використовують наші диспетчери в залежності від того, який обсяг обмежень Укренерго нам надало на наступний день.
Угу.
Однак протягом тижня ми можемо вносити туди певні зміни для того, щоб забезпечити рівномірність відключень у споживачів.
Тобто це йдеться більше про скорочення тривалості електроенергії, правильно? Корективи, які вносяться, чи ні?
Корективи – це в залежності, ні, ми порівнюємо, скільки відключень було, наприклад, там от в конкретний день, там у першої черги, в другої, в третьої, там у кожної підчерги, і намагаємося комусь там відняти, комусь додати якісь години, щоб відключення у черг були плюс-мінус однаковими.
Угу. Угу.
Однак ось
Тобто НЕК, НЕК «Укренерго» надає обсяг там прогнозований, який може бути станом на зараз. Ми розуміємо, що враховуючи країну-агресорку, яка цілить часто по об'єктах критичної інфраструктури, вони можуть змінюватись в бік зменшення, скажімо так, правильно? Тому що сьогодні обладнання працює, завтра може бути пошкоджене і таке інше. Чи ні? Чи все ж таки бувають випадки, коли графіки можуть бути збільшені з подачі точки?
графіки можуть бути, можуть змінюватися як в бік зменшення, так і в бік збільшення. Прогнозуємо ми їх по тому обсягу, який нам ввечері задається на наступний день. Як виглядають уніфіковані графіки, хочу сказати, тому що люди трошки не уявляють, що це таке.
Е, Свого часу були розроблені графіки, вони там, не буду уже лізти в зонування, тому що вони не зовсім однакові прям для абсолютно кожного обленерго. Всі обленерго поділені на певні зони, і от всі, хто входять в одну зону, у них однакові ці графіки. Хто входить в другу зону, у них там однакові, однак відрізняються з сусідньої зони. Це вже трошки не наша компетенція, тому не буду лізти туди. Розкажу, як вони виглядають от конкретно у наших диспетчерів. На кожен день розроблені окремі графіки. І в залежності від обсягу вони також різні. Тобто ми маємо таку схему е, графіка прогнозованого, наприклад, на понеділок. Якщо у нас застосовується пів черги, одна черга, півтори черги, дві і так далі. Точно так само ми маємо на вівторок. Пів черги, дві, півтори і так далі. І так на кожен день тижня. Ви можете собі уявити, скільки це у цих схематичних графіків. Це такі ж самі графіки, які ми показуємо споживачам. Вони з клітинками, в яких промальовані години відключення, години включення. Коли нам НЕК «Укренерго» надає обсяги на наступний день, диспетчер бере відповідний день тижня і відповідний обсяг обмежень із уніфікованого графіка і складає графік на наступний день. Однак протягом дня дійсно туди можуть вноситись корективи в залежності від того, зменшуються нам обсяги чи збільшуються.
А о котрій зазвичай вам НЕК «Укренерго» надає от ці вказівки, скільки обсягу електроенергії може бути на, на завтра?
Це зазвичай відбувається ввечері, і причому останнім часом у нас уже після двадцять другої години можуть бути внесені зміни.
Угу. З чим це пов'язано, знову ж таки?
Абсолютно усі обмеження, які ми зараз маємо, мають дві причини. Це дефіцит електроенергії в Україні і е, пошкодження мережі передачі.
Угу. І давайте детальніше тепер поговоримо про те, як розібратись у цьому списку графіків відключень, як зрозуміти, коли чекати електроенергію, коли не чекати електроенергію в своєму, в своїй оселі.
Е, графік загальний для всіх черг ми завжди розміщуємо на своїх офіційних ресурсах. Це сайт товариства, телеграм-канал, е, фейсбук-сторінка. Ну і, звичайно ж, споживачі можуть перевірити свій особистий графік у особистому кабінеті або в телеграм, або вайбер-боті. Треба розуміти, що оцей загальний графік, він стосується лише погодинних відключень, там, де містяться всі шість черг зі своїми підчергами. Однак останнім часом у нашій області часто вводяться ще графіки аварійних відключень і навіть спеціальні графіки аварійних відключень. Е, Графіка, як так, це Називаються вони графіком, ну, скажімо так, це умовна така назва, тому що ці обмеження вводяться, якщо ми говоримо про графік аварійних відключень, за п'ятнадцять хвилин після команди. Для спеціального графіка аварійних відключень це взагалі три хвилини. Тобто повідомити заздалегідь споживачів, хто буде відключений, ми не можемо. Перевірити, що саме діє за конкретною адресою, можна або на нашому сайті, ввівши номер особового рахунку або ЄІС-код, або так само в своєму особистому кабінеті, або за допомогою в Телеграмі Viber-боту.
Тобто, наприклад, коли чекали по графіку погодинних відключень увімкнення електроенергії, а цього не відбулось, треба перевірити, чи не введений в цей час графік аварійних відключень.
Так. Про введення саме графіка аварійних відключень чи спеціального графіка аварійних відключень ми також повідомляємо на своїх ресурсах. Споживачам треба лише зайти в будь-який зручний додаток і перевірити за своєю адресою, чи є, чи діє у них графік аварійних відключень, чи спеціальний графік аварійних відключень. Треба сказати, що не завжди буде він збігатися з графіком погодинних відключень, і, наприклад, одна черга графіка погодинних відключень може мати різні черги графіка аварійних відключень, спеціального графіка аварійних відключень. Тому отут також у нас останніми днями споживачі питають, чому, наприклад, у мене черга, ну, допустимо, там шість один, і от там ще в якомусь селі також шість один, але у них уже включилося світло, а от у мене ще немає. Тому що в цей період діяли ще графіки аварійних відключень, і ця одна черга графіка погодинних відключень була в різних чергах аварійних відключень. Тому що графік аварійних відключень має десять черг, спеціальний графік аварійних відключень – три черги.
Угу. Тобто,
Розподіл там здійснюється зовсім по-іншому.
зрозуміло, тобто є інші черги, до яких ви можете стосуватися в графіках саме аварійних відключень і спеціальних графіках аварійних відключень.
Так, так.
Щодо іншого, оперативна інформація, де вона найшвидше з'ясовується? Як ми знаємо, чатбот Чернігівобленерго, там можна перевірити безпосередньо за номером особового рахунку і висвічується, яка інформація про погодинне чи про аварійне також, і як швидко оновлюється ця інформація в цих чат-ботах.
В чат-ботах оновлюється дуже оперативна інформація. Щойно диспетчерська служба отримує вказівку на введення якогось графіка, на додавання чи віднімання якихось обсягів у графіку погодинних відключень. Це одразу ж повідомляється в кол-центр і вся інформація заноситься у чат-боти. Тому це відбувається дуже оперативно.
Окрім чат-ботів.
Мабуть, От, окрім чат-ботів, звісно ж, інформація відображається на нашій фейсбук-сторінці і в телеграм-каналі.
Угу. Тобто на новинних ресурсах, скажімо так, так само Суспільне Чернігів сповіщає спираючись на вашу інформацію про те, коли саме було застосовано.
Так. Звичайно. Зазвичай це відбувається от практично в один період, абсолютно всі ці дії, тому тут уже кому як більше зручно про це дізнаватися. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про людей, які не постійно відслідковують там Фейсбук-сторінку там, чи не постійно заходять в свої чат-боти, зручно дуже користуватися телеграм-каналом, тому що сповіщення приходить тобі про те, що від...
Угу.
якась новина з'явилась там в телеграм-каналі, ти можеш швиденько продивитися, і якщо побачиш, що там ввели якийсь графік аварійних відключень, наприклад, чи спеціальний графік аварійних відключень, тоді вже можна зайти і перевірити за своєю адресою, що там буде діяти конкретно в твоїй оселі там, чи на роботі.
Тривалість відключення електроенергії. Тобто, як ми бачимо, як ви сказали на початку, графіки жорсткі, інколи буває там по дві-три години на добу. З чим це пов'язано, як це пояснюєте споживачам? Коли телефонують і кажуть, у мене там низька температура повітря в приміщенні, відсутність води, тому що все заживлене через електроенергію.
Ну, ми споживачів дуже добре розуміємо, тому що <laughs> всі енергетики є такими ж споживачами, вони живуть в тих же будинках, в тих же електробудинках, в тих же будинках з індивідуальним опаленням, в приватному секторі. Тому ми є такими ж споживачами, ми все це також відчуваємо на собі. Одначе, ну, пояснюємо, по-перше, скажімо так, коли надається команда нашим диспетчерам про введення якоїсь, якихось додаткових, додаткових відключень чи інших видів графіків, це відбувається все дуже швидко. На це потрібно дуже швидко реагувати. Ніхто не приводить якихось пояснень, чому це, навіщо. Якщо диспетчер НЕК «Укренерго» надав таку команду, значить є така необхідність. І виконувати цю команду ми маємо дуже швидко. Інакше невиконання такої команди може спричинити вже системну аварію в мережі, коли відключена буде більша кількість абонентів.
Угу.
От. Одначе ми всі розуміємо, що причина тут одна – це наслідки обстрілів, які спричинили дефіцит електроенергії і пошкодження мережі передачі. Хочу сказати, от, мабуть, відкрию такий малесенький секретик, тому що хоч в Чернігівській області дуже пошкоджена е, мережа розподілу електроенергії, ми всі знаємо, що в нас дуже багато підстанцій виведено з ладу, дуже багато ліній пошкоджено. Одначе наші енергетики змогли зробити все, що мережа конкретно Чернігівської області змогла б пропустити сто відсотків потреби наших споживачів. Єдине, що доставити її до нас зараз доволі складно. Над цим зараз працюють фахівці магістральних мереж і, ну, сподіваємося, що все ж таки прийде той момент, коли світла у нас стане більше.
Щодо будинків, які прив'язані, скажімо так, до об'єктів критичної інфраструктури, змоделюємо ситуацію, коли в одного абонента світла немає більшість <laughs> доби, в будинку навпроти світло є майже постійно. Як пояснюєте таку ситуацію абонентам?
Якщо ми беремо Законодавчу базу взагалі передбачено законодавством, що в графіку погодинних відключень ми розуміємо, що графік погодинних відключень – це обмеження, в які внесено сімдесят п'ять відсотків споживачів області. Тобто двадцять п'ять відсотків зазвичай залишалося на критичну інфраструктуру. Так було, скажімо так, до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки обмеження зараз у нас дуже жорсткі, уряд вирішив, що потрібно зменшити оцю часточку споживачів, які не відключаються, тому із них вичленили іще дев'ять відсотків. Наразі у нас в області залишається споживачів критичної інфраструктури, ті, які прив'язані на одній лінії з критичною інфраструктурою, це всього шістнадцять відсотків. Ну, це вже, скажімо так, такі об'єкти, які відключити ми не можемо просто з тих, ну, з тих причин, що це е, призведе до ще більших проблем у інших споживачів.
Угу.
Починаючи, дуже часто люди нам дорікають, що можна було би об'єкти критичної інфраструктури якось виокремити на окремі лінії для того, щоб від'єднати від них, так би мовити, субспоживачів. З двадцять другого року ми проводили разом з органами місцевого самоврядування планову роботу із перезаживлення об'єктів критичної інфраструктури на окремі, на окремі лінії, там, де це було можливо. Доволі багато таких об'єктів було реально вичленено із часточки критичної інфраструктури, яка не відключається. Однак треба розуміти, що сто відсотків цих об'єктів не можна перезаживити, оскільки це потрібно фактично перебудувати всю мережу. Це дуже величезні часові рамки, це дуже величезні матеріальні витрати. От, тому все одно, як би ми того не хотіли, залишиться частка споживачів, які будуть прив'язані до об'єктів критичної інфраструктури. Зараз, як повторюся, вона не така вже велика, це всього-навсього шістнадцять відсотків.
шістнадцять.
Ми завжди дуже просимо цих споживачів, щоб вони якомога економніше використовували електроенергію. Потрібно розуміти, що будь-який, скажімо так, зекономлений кіловат дасть можливість заживити більше споживачів, у яких зараз світло відключається. Однак маємо також тверезо дивитись на ситуацію, що люди, у яких світло і не відключалося, навряд чи будуть прям отак от дуже свідомо її економити.
Інша ситуація. Електроенергію дали, але такий, така напруга, що не тягне і лампочку, наприклад, або там дуже тьмяне світло дає лампочка. Як діяти, що це може бути, як можна пояснити?
Таке також останнім часом у нас трапляється. Знову ж таки, причина в тому, що дуже багато пошкоджень електромереж, і дійсно інколи стається таке, що напруга дуже низька. Енергетики роблять усе можливе, щоб забезпечити її належну якість, однак в умовах воєнного стану це не завжди можливо.
А як убезпечити ті ж самі прилади? Давайте пояснимо, як, як діяти, коли нібито електрика є, але напруги недостатньо?
Завжди говоримо про те, що споживачі також мають дуже свідомо ставитись до того, як включати свої прилади, коли з'явилося електропостачання. Ми всі розуміємо, що світла зараз дають доволі мало і всі хочуть використати його, як то кажуть, по максимуму. Як тільки світло з'явилося в оселі, треба швидесенько заживити все, що можна, все підключити, почати прати, заряджати, там щось там варити.
Все зарядити,
Однак треба розуміти, що коли з'являється світло і всі починають вмикати прилади, може статися якраз отакий от перепад напруги в мережі. Тому е, наші рекомендації, ми дуже часто їх повторюємо, всюди виставляємо, робимо інфографіку. Якщо з'явилося світло в оселі, будь ласка, вичекайте хоча б там кілька хвилин і почніть заживляти прилади, починаючи із менш потужних. І робити це потрібно поступово, починаючи від менш потужних до більш потужних. Е, Так, звичайно, в першу чергу.
аби просто не зіпсувати той чи інший прилад.
Ну, звичайно, у кого є змога, то ми просимо людей, щоб вони встановлювали якісь стабілізатори, реле напруги. Однак, однак розуміємо, що, ну, можливо, не у всіх є така можливість. Однак, хто може, то, будь ласка, це було б дуже величезне спасіння для тих же домашніх електроприладів.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, я хочу сказати нашим слухачам, що перед початком цієї розмови ми з вами спілкувались. В енергетиків є таке, мабуть, неписане правило, якщо пережили день енергетика, це день співпадає з днем зимового сонцестояння, тобто найкоротший день і найдовша ніч, то все буде йти вже, скажімо так, на більш стабільну, мабуть, ситуацію. Чи як? Можете пояснити, чого чекати, можливо?
Ви знаєте, я скажу так, я <laughs> не енергетик, я людина, яка, скажімо, дотична трошки з іншого боку до цієї професії, але е, з впевненістю можу сказати, що зараз я працюю з найкращими. Дивлячись, як працюють ці люди, як вони цілодобово відновлюють там власними руками, люди, які сидять в кабінетах, як говорять наші споживачі, які вони продумують схеми, як заживити споживачів, я впевнена, що ну, в нашій області точно все буде добре, тому що енергетикою у нас займаються дійсно найкращі.
Дякую вам за ці роз'яснення. Слухачам нагадаю, що ми спілкувались із речницею А Т «Чернігівобленерго» Катериною Дроздовою щодо графіків відключень електроенергії.